Який же сором! Тайсон Ф'юрі прибув на російський вечір боксу і там розважався з рашистами. Спільні фоточки та битви поглядів з Кремльовим. Коментар про третій бій з Усиком та готовність боксувати за титул зашквареної організації IBA. А хто ще з суперзірок боксу підтримав такий двіж? Кого вдалося підкупити? Дивіться у випуску новин. Посеред тижня бій провів наш боєць у вазі 76 кілограмів Сергій Дерев'янченко. Востаннє українець виходив у ринг минулого року, коли травмувався і програв Крістіану Мбілі. Сергію цьогоріч 40, але в планах продовжувати битися. Противником став американський джорнімен Джеремі Рамос, боєць низького рівня, у якого поразок більше, ніж перемог. Різниця в класі була відчутною. Сергій набагато краще веде бій та відчуває противника. От відчувалося, що кримчанин не те щоби сильно напружується, але і цього достатньо, щоб Рамос не розумів, що робити. Наче геть прості атаки, а суперник уже бере коліно. Зрештою, це тіло дожило до шостого раунду, а там чергове падіння і до побачення. Дострокова перемога українця і закрита поразка від Мбілі. Аналізувати такі поєдинки реально важко, тому що Дерев'янченко не показав себе навіть на 50%, бо в принципі бій того і не вимагав. Що буде далі для Сергія? Зараз йому 39, восени вже буде 40 років, і це реально критичний вік для бійця. Однак він відчуває в собі сили, що може ще боксувати і хоче боксувати. Які реальні перспективи? Як на мене, потягатися з молодими голодними боксерами, проспектами рівня топ-15 він в принципі може. А от перемогти їх навряд, тому що, по-перше, це Сергій Дерев'янченко, будемо чесно казати, це людина, яка завжди закатує ахріненні протистояння, якій часто або от стільки не вистачає, або десь трошки не фартить, тому що судді ведуть перемогу іншому. З Мунгією видав він шикарний бій. Я думаю, що з Мбілі був би близесенький бій, якби не та травма, яка сталася по ходу бою. Ну це якийсь такий ефект Дерев'янченка, бути дуже класним хлопцем, приманювати респект, повагу аудиторії, але завжди буде десь за крок до претендентства, за крок до чемпіонства. Ну і от, власне, йому 40. Побачимо. Я знаю, що менеджер Кіт Коннолі – це дуже авторитетна людина, це, власне, людина, яка займається справами Сергія Дерев'янченка, і я не сумніваюся в тому, що навіть зараз, у майже 40 років, вони ще забезпечать йому якийсь класний поєдинок за непоганий чек. Від одного нашого ветерана до іншого. На вихідних має відбоксувати бронзовий призер Лондона Тарас Шелестюк. Востаннє глядачі бачили його при справі більше 3 років тому. Відтоді затяжна перерва, купа перемовин, зірвані бої, зірвані підготовки і так далі. Коротше, 3 роки Тарас був у стані, коли нот зараз, нот вперед, і все ніяк. А тут 7 липня має вийти проти ось цього персонажа, якому 42 роки. Загрози він точно ніякої не представляє. Я не знаю, що тут можна аналізувати, тому що Тарас не виходив в ринг більше 3 років.
Останній раз, коли він уже дійсно от мав от прям точно-точно вийти в ринг, суперник їхав на бій чи на зважування і перевернувся на мотоциклі. Отака от невдача сталася в опонента і, власне, Тараса Шелестюка, який постійно в цій підготовці, постійно в ритмі «от я готовий, готовий, готовий», і я бажаю лише одного, аби цей 42-річний американський джорнік просто дійшов до рингу і вийшов проти Тараса Шелестюка. Це вже буде величезна перемога, зважаючи на те, що передувало всім цим подіям. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Русня всіляко намагається пролізти будь-де в спорті і будь-де в боксі. В боксі в них лазівок вистачає, хоча й деякі організації намагаються їм перекривати всі ці шляхи, і деякі країни, які не хочуть їх приймати, їхні вечори боксу. Але 2 липня пройшов вечір боксу, де росіянин Альберт Батиргазієв бився за пояс тимчасового чемпіона WBA проти британця, якого звати Джеймс Дікенс. Батиргазієв – чорт. На початку повномасштабного вторгнення він публічно підтримав російську агресію, хоча й згодом видалив цю комунікацію у своїх соцмережах. Але, як то кажуть, скріни не горять. Подія відбулася в Туреччині, а за організацію була відповідальна IBA. Розповідаю для тих, хто не в курсі, або для наших молодих глядачів. IBA – це відверто проросійська організація і мегакорумпована організація. Вона провела цей вечір в Туреччині як досить таки нейтральній країні. Вона довший час, реально багато років, була головною в аматорському боксі. Для того, аби потрапити на Олімпійські ігри, ти мав стати чемпіоном світу, Європи, пройти ліцензійний відбір під егідою саме IBA, IBA. Однак з часом ця організація себе максимально дискредитувала. Вона і так була корумпованою і стрьомною, а, по-моєму, в 20-му чи 21-му році її очолив Умар Кремльов, путінський прихвостень, який, власне, веде свою проросійську політику. Діяльність самого Кремльова і всієї його братії призвела до того, що бокс просто виключили нахрін з програми Олімпійських ігор, тому що Міжнародний олімпійський комітет теж не суперчистий, але не хоче мати таку зашкварну організацію у своєму, так би мовити, ростері. Їм просто сказали: ідіть ви в те місце, де спина роздвоюється. І реально бокс потрапив у біду. Репутація аматорського боксу була сильно підірвана за рахунок таких діятелів, як Умар Кремльов та його, власне, поплічники. Для довідки, бокс у Лос-Анджелесі все ж таки буде. Його вдалося повернути завдяки новій організації World Boxing, яка і виборола право цього виду спорту бути представленим у США. А я вам скажу, що я досі пам'ятаю, як у 22-му році були окремі осередки українських федерацій обласних, які вважали, що ні, ніхіра, не треба нам виходити з IBA, це хороша організація, вона там дає класні призові і все таке. Ну, зараз уже весь світ сказав і дав свій вирок тому, яка це власна організація. Просто нагадаю, що в Україні, в принципі, це ще було якесь поле для дискусій, чи варто лишатися в орбіті Умара Кремльова. Втім, попри це, IBA не перестала існувати. Вона трошки переформатувалася. Це організація, очолювана Кремльовим і підігріта Газпромом. Тобто бабок там Хоч греблю гати, щоб не матюкатися, скажу так. Вони обіцяли призові боксерам за світову першість на рівні там, ну, мільйона доларів, наскільки я пам'ятаю. Друге місце там йшло на сотні тисяч доларів. Ну, це нечувані цифри. Це цифри, які, типу, умовний ринок перевищують десятки разів. Для чого вони це робили? Для того, аби залишити в своїй орбіті, в своїх турнірах хоча б якихось більш-менш адекватних бійців, які би там виступали і своїми обличчями, своїми виступами тримали якусь марку IBA як більш-менш адекватної організації. Але вдалося їм так собі, і вдається так собі. Тому вони трошки переформатовуються і заходять у профі-бокс. Але перед тим, як розкажу про цей величезний зашквар у профі-боксі, я нагадаю, що навіть Олександр Усик після одного зі скандалів, коли збірній України не дозволили виходити з нашою національною символікою, включився, аби мокнути Умара Кремльова і його організацію публічно головою чим понижче.
Всім доброго дня. Хочу підтримати національну збірну команду України з боксу, які заборонили виходити на чемпіонат Європи з прапором України. Умар – это не просто флаг. Это цвета свободы всего мира. Вам не удастся сломать дух наших парней, которые выступают на соревнованиях. Так что можете даже об этом не мечтать. Хлопці, ви дуже великі молодці. Те, що ви показуєте свій дух, якого у нас дуже-дуже багато. Слава Богу за все та слава Україні!
Кремльови братія зрозуміли, що з аматорами справа так собі, переключились на профі і спробували створити дійсно потужну медійку. Кальмару намагаються створити образ, ну, такого благодійника, такої людини, посланої нам зверху, яка має врятувати бокс і взагалі весь наш світ. Він давно кентується з президентом WBA Мендосою та є поплічником Путіна. Ну а власне WBA та IBA – це організації, які співпрацюють. WBA зі свого боку вкотре доводить, що це найменш чесний боксерський професійний союз. Умар залучає до свого піару топ-зірок боксу, запрошує їх до себе на вечори, мабуть, не безкоштовно. Отже, що сталося у Стамбулі? Чисто російський вечір боксу з купою мнять русні, куди вони ще запрошують справжніх зірок боксу. Справжніх зірок, не збитих льотчиків. Розумієте? Ну окей, хер пойми, хто там теж були, але також там були Тайсон Ф'юрі і Теренс Кроуфорд. Розумієте, вони своїми обличчями, своєю публічністю легітимізовують Умара Кремльова, його команду і всіх, хто там був. Мене просто максимально обурив Теренс Кроуфорд. Як ви зрозуміли, IBA – це організація, яка зробила все, аби просто вбити аматорський бокс. Аби в ньому залишилися лише нафтодолари і нічого більше. Тому що, ну якби, якщо тебе виключають з олімпійської програми і твій вид спорту виключають нахер через корумпованість організації, мабуть, величезні проблеми всередині цієї організації.
Але в Теренса інша думка. Я вважаю, що IBA робить великі речі у спорті, і особливо для аматорського боксу. І я з нетерпінням чекаю на великі справи IBA найближчим часом. Там був і Тайсон Ф'юрі, який трошки наговорив навіть про Усика. Знаєте, якби я повертався, то тільки заради бою з Усиком. Але я хочу чесного результату в Англії. Тобто він єдиний боєць, заради якого ви би повернулися? Саме його я хочу. Це бій, якого я найбільше прагнув би отримати наступним. Що робить IBA? Вони створюють собі таку репутацію таких класних, доброчесних, доброзичливих людей. Умар Кремльов у своїх соцмережах має такий образ людини, яка допоможе всім. От є ямка на дорозі, він зупиниться, особисто там її залатає. Є якісь люди, які бідкаються в Росії, він особисто приїде зі свого Мерседеса, дасть їм усім гарячі обіди. Дасть комусь тайфон, просто, ну, хороший талановитий хлопець, треба його підтримати. Ну, от якась така хуйня відбувається в його соцмережах. Ну, просто, не знаю, якась гра дешевого актора. Отака от репутація Умара Кремльова, точніше не репутація, а імідж, який йому намагаються створити. Як на мене, максимально дешево, максимально от неправдоподібно і просто бридко. Тому що Умар Кремльов – це вихідець з кримінальних кіл, який, до речі, змінив своє ім'я. По-моєму, у нього там насправді ім'я щось типу Умар Алі Лутфулоєв. Про нього колись навіть Кличко не дуже гарно відгукувався, тому що розумів, що у чувака там дуже стрьомне минуле. І от, власне, яка ж братія зібралася в Туреччині, в Стамбулі, аби прийти і подивитися, о, який вечір боксу за участю Альберта Батиргазієва. Отже, з тих, кого вдалося ідентифікувати публічно. Отже, хто там були? Шеннон Брікс, Девід Хей, Дерек Чісора, Роландо Ромеро, Конор Бен та Джарел Міллер. Ну, по декотрих питань немає. Ну, я дивився бої Роландо Ромеро, його публічну поведінку. Те, що він мудак, зрозуміло і без цього випадку. Конор Бен, ну, як на мене, теж тупо чертіла. Я, чесно вам скажу, симпатизував Крісу Юбенку, коли вони змагалися одне з одним, ну якось їхня сім'я справляє враження більш приємних, адекватних людей. І навіть той ляпас яйцем по обличчю, за який він сплатив 100 тисяч фунтів, і ще не робить його таким чортом, яким здається Конор Бен, маючи там свій допінг-скандал і все решта. Інші люди, Шеннон Брікс. Ну, чувак не сповна розуму, хайпує, де можна хайпанути, йому там 50+, ну, дядя на пенсії. Не те, щоб я хочу його зрозуміти, але й очікувань від нього теж не було. Джарел Міллер, людина, допінг якої доводили, людина, яка іноді знімається з поєдинків, ну просто тому, що знімається, ну намалював собі якусь травму, ну придумав, що він не хоче битися. Теж, я вважаю, один з найбільших мудаків хевівейту, тому, власне, коли я побачив його на цьому шабаші, ну не знаю, мені шкода, що вони не погралися з ним якусь національну російську забаву, типа «поїж млинець з лопати». Я думаю, що він би таке міг оцінити, але цього не сталося. Шкода. Девід Хей. Ну, свого часу страшний трештокер, який типу відривав голови братам Кличкам, уже давно забутий боксер, бо якби закінчив давно. Ну, типа, ок. Тайсон Ф'юрі. Ну просто ви розумієте, що він за бій з Усиком Лише за один з поєдинків отримав понад 100 мільйонів. А його гонорари за два бої з Усиком, ну, я не знаю, скільки це там, 150 мільйонів чи скільки. Тобто за рік людина заробила, ну, фантастичні гроші. От він пішов на пенсію, тому що він може собі це дозволити. Не працювати більше ніколи, розумієте, не піднімати свою дупу, тому що ти заробив собі, в принципі, на все. Однак він приїздить на цей вечір боксу, і, по-моєму, це перший раз, коли Тайсон Ф'юрі приїздить на якийсь вечір боксу після другої поразки Тайсону Ф'юрі. Ну, тобто, як його мали зарядити? Я не розумію, типу, ну, скільки треба насипати, щоб підняти з дивана Тайсона Ф'юрі, щоб він прилетів в Стамбул, там ручкався з Умаром Кремльовим, проводив із ним оці всі милі бесіди, битви поглядів і таке інше. Я не розумію, мені здається, це якась нефінансова мотивація, розумієте? Тому що коли людина заробила там понад 150 мультів за рік, ну скільки їй треба дати, щоб вона приїхала на один-два вечори? А головне, скільки совісті в Тайсона Ф'юрі, щоб розібратися з тим, яке гамно ти рекламуєш своїм обличчям. Дерек Чісора також там був присутній. Ну, як на мене, просто є фанат. Тому що з одного боку людина літає в Москву, ну, наскільки я розумію, так, заради забави минулого року він літав собі у Москву, робив фоточки на фоні Кремля. При цьому він дружить з Усиком, при цьому в одному з інтерв'ю стало відомо, що Усик з Чісорою говорили по телефону, коли Сашко був в Україні, і Чісора в цей час чув звуки вибухів на фоні, спілкуючись із Сашком. Тобто він хоч трохи має розуміти, що відбувається, що за трагедія, хто нам її приносить. Але чуваку просто буква Ю, що там в Україні і що таке Іба. В мені горить, чесно скажу. Я розумію, що їм тупо по херам, тому що це не їхня війна. Але так чи інакше, ну, Дерек Чісора прикольний чувак. Він мені в якомусь сенсі симпатичний. Тайсон Ф'юрі, знаєте, ну от є іноді такі кенти, ну от унікальні люди. Бувають вони часто як от таке одоробло. Ну от назвеш його довбойоб, але так, трошки з любов'ю. Оце Тайсон Ф'юрі. Я теж вважаю його трошки таким довбанутим, але скоріше в хорошому значенні цього слова. А тут така херня, ну так просто віддати якусь частинку своєї репутації за фоточки з Кремльовим, за оцю от участь в цьому ібівському шабаші. І зрештою Теренс Кроуфорд. Це теж друг Олександра Усика. Це людина, в якої також є й інші друзі з України, які вочевидь пояснювали йому, що сьогодні переживає Україна. У чувака у вересні через кілька місяців буде бій життя. Ну, окей, з цим твердженням можна сперечатися, можливо, там бій життя був проти Ерла Спенса, менше з тим, ну, це бій, в якому він не фаворит. Бій, в якому він піднімається на дві ваги, щоб битися проти абсолютної машини Сауля Альвареса. І нічого, він може перервати свою якусь там підготовку, щоб вирватися на пару днів в Туреччину, щоб поговорити про те, яка хороша, виявляється, IBA. Ну, я теж не розумію, чим його можуть підігріти так? Йому платить ледь не особисто турки ярди доларів за те, щоб він бився. І все одно є якась мотиваційна складова, яка просто може взяти і висмикнути Теренса під час важливої підготовки. У мене горить від цього. Реально горить від того, що і Теренс Кроуфорд, і Тайсон Ф'юрі, і Дерек Чісора мені здавалися не те, щоби, не знаю, проукраїнськими, але принаймні більш-менш адекватними. З того, що ми побачили, ну, друзі, я читав у коментах, типу, що о, тепер я знаю, за кого буду вболівати в бою Альварес проти Кроуфорда. Звісно ж, за мексиканця, наш хлопець. Мені цікава ваша думка, от чесно, все те, що ви побачили, воно якось вплине на те, чи будете ви вболівати за умовного Тайсона Ф'юрі в бою проти Ентоні Джошуа, чи за Теренса Кроуфорда в поєдинку проти Сауля Альвареса. Чи вплине це на ваші переживання, вболівання у цьому поєдинку? І чи мають умовні Кроуфорд, Ф'юрі чи Чісора думати про те, де саме, чим саме і з ким саме вони заробляють бабки в Туреччині? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментах. Я правда почитаю, мені цікаво, чи резонують вам мої думки, чи ви притримуєтеся інших думок. Напишіть, правда цікаво. Ну а під кінець дня вони влаштували панельну дискусію, де цар во дворца Омар Кремльов сидів в оточенні зірок боксу. Ну і власне Тайсон там по суті погодився, що в принципі відбоксувати за цей пояс проросійської організації, підігрітою Газпромом, це вообще класна ідея. Президент щойно згадав, він, як і Тайсон, казав про пояс IBA Pro. Ти ж починав з IBA, так? Ну да, починав. Так, починав. Було б фантастично завершити кар'єру в IBA. Я без задоволенням, без сумніву, брате. Поговори зі Спенсом, і ми все вирішимо. Вересень, жовтень, листопад, грудень, я готовий. Календар доступний на 100%? Погнали, погнали. А ось іще один претендент на титул IBA Pro. Якщо гроші будуть хороші, то ти готовий битися з Джошуа? На 100%, 100%. Отже, запитання було для тих, хто, можливо, не почув його від Дерека Чісори. Якщо б гроші були належні, то чи бився б він із Ентоні Джошуа під егідою IBA? І ви самі почули відповідь на 100%. Ну що ж, побачимо.
Тупе, тупе, тупе.
Але якщо і була в цьому всьому людина, яку хочеться похвалити, то це Джеймс Дікенс, середній британський боєць, якого привезли під росіянина Альберта Батиргазієва, а він усім обламав плани. Щось відразу у росіян пішло не так у Стамбулі. Британець показав, що гратися з олімпійським чемпіоном він не буде, і просто віддубасив того. Все було зроблено за російські гроші, вбухані шалені бабки, запрошені гості, аби представити нового російського чемпіона. Але зась, у четвертому раунді Дікенс так відбив голову супернику, що російський кут просто викинув рушник. Ну це краса.
Потерь в вооруженных силах России нет.
А тим часом про бій із Ентоні Джошуа заговорив Деонтей Вайлдер. Як він провів свій останній поєдинок минулими вихідними та коли може відбутися теоретично бій проти Ейджея. Я знаю, що ви пропустили наш останній ролик, тому подивіться, будь ласка, його за підказкою ось тут. З вами незмінно канал ТАЙК Майсон, новини боксу. Моє ім'я Макс Діденко. Побачимося!